З початку нового тисячоліття ми бачили, як Mercedes-Benz G-класу стає спортивним з варіантами AMG, брутальним з такими варіантами, як 4х4 і 6х6, отримує броньований варіант Guard та набуває небувалої розкоші варіант Mercedes Maybach. Через два десятиліття, коли світ переходить на автомобілі з нульовим рівнем викидів, Mercedes-Benz розкриває нову сторінку Гелендвагенів, екологічну та стильну, представлену концептом EQG. EQG – один із найочікуваніших європейських електричних позашляховиків жовтня 2020 року. Бріта Сігер, член ради директорів Mercedes-Benz, відповідальний за маркетинг та продаж, нещодавно підтвердив дату випуску EQG у 2024 році. Концепт-кар Mercedes EQG є модифікованим G-класом, друге покоління з елементами стилю, характерними для електромобілів, і зовсім іншою силовою установкою. Ключові зовнішні зміни включають двокольорну схему, що складається з глянцевого чорного кольору зверху і глянцевого алюмінієвого знизу. Решітка радіатора з чорною панелью прикрашена зіркою, що світиться, анімованим візерунком у вигляді квадрата навколо зірки, і смугу з підсвічуванням по всьому периметру в електростилі та ящик для зарядного пристрою, що замикається замість кришки запасного колеса. Інтер'єр концепту Mercedes EQG не так сильно відрізняється від G-класу. Загальний дизайн і компонування залишається колишнім, але салон виглядає багатшим. Відомо, що серійна версія Геліка буде оснащена чотирма окремими двигунами, установку, яка імітує функціональність трьох 100% блокувань диференціалу Mercedes G-класу. Комбінація приладів на фотографіях, опублікована Daimler, показує близько 75% зарядки та запас ходу 315 км, що залишається у Mercedes EQG. Моє припущення, при 100% зарядці таким чином ймовірність запас ходу може становити 420 км. Mercedes-Benz Group хоче розробити модульну акумуляторну систему з різним хімічним складом. Каліфорнійська компанія Sila Nanotechnology та Mercedes-Benz оголосила 17 травня 2022 року, що в акумуляторах повністю електричного G-класу використовуватимуться кремнієвий анод Sila. Матеріал анода з високим вмістом кремнію збільшує щільність енергії без шкоди для безпеки та продуктивності. У спільній заяві двох компаній йдеться, що технологія дозволить збільшити щільність енергії на 20-40%. Майбутній EQG має незалежну підвіску на передній осі та нерозрізну задню вісь, чотири електродвигуни концептуальної версії, кожен з яких розташований поруч з окремим колесом, керуються індивідуально. Водій може активувати знижену прохідність автомобіля через двоступеневу коробку передач. Mercedes-Benz Group обіцяв величезну тягу та керованість для серійної моделі. Як і G-Class, повністю електричний EQG матиме здатність долати підйом до 100% на відповідному ґрунті. Ближче до кінця розробки компанія проведе випробування на горі Шекель заввишки 1445 метрів. Mercedes-Benz Group напевно гарантує, що EQG зможе подолати 629 км На одній зарядці, але особисто у мене є щодо цього сумніви. Приблизна потужність автомобіля складає більше ніж 500 кінських сил. На даний момент відомо, що електричний Гелендваген отримає як мінімум дві версії – EQG 560 і EQG 580. Mercedes EQG доведе, що повністю електричні позашляховики можуть бути такими ж здатними, як і звичайні позашляховики. Mercedes-Benz Group змінила свою майбутню стратегію розвитку електромобілів. Німці планують повністю перейти на електромобілі до 2030 року. Очікується, що ціна Mercedes-Benz EQG 2024-25 стартує приблизно від 150 тисяч доларів, коли він надійде до дилерів.